Куме, а давайте підемо в сауну. Мені не можна. Чому? Тиск чи жінка? Та тиск зі сторони жінки. Варто визнати, що найкращий блиск для губ – це масло від вареників з картоплею і шкварками. Оце клас! Коля, чому ти надів мої труси? То ти ж сама сказала, що купила їх спеціально для мене. Таня вже не знала, як ще натякнути чоловікові, що хоче на море. Тому лягала спати в ластах. Вчені довели, що нервовим жінкам потрібно пити шампанське щодня. І бажано зранку. Ситуація в аптеці. Е, мені, будь ласка, півлітра спирту. А у вас є рецепт? А як же? Треба додати сімсот п'ятдесят грам кип'яченої води, дві ложечки цукру і настоювати тиждень на апельсинових шкірках. Їде хлопчик з бабусею у маршрутці, мандаринку чистить і голосно каже: «Бабусю, шкірку викидати чи в самогон кинемо?» Як же в дитинстві було добре! Ні любові тобі не треба, ні диплома, ні грошей. Сиди собі дупою в піску, ліпи пасочки і ні про що не думай. Ото життя було.